Ну все, коханий, я пішла, сказала Ілона на ходу. Ілонка, ти ж зовсім не побула зі мною. Володимир глянув на неї з легким докором. Вони були одружені всього 7 місяців, а вона молодша за нього на 23 роки. Володимир завжди вважав, що шлюб із молодою жінкою – ідея сумнівна. Не раз казав, що молоденькі дружини здебільшого шукають лише вигоди. Але врешті-решт і сам потрапив у цю пастку, хоча довго був переконаний, що в його випадку все по-іншому. Він щиро вірив, що Ілона його кохає, настільки, що колись навіть зомліла від почуттів. Постійно була поруч, мов тінь, і це підкорило чоловіче серце. Йому часто згадувався їхній медовий місяць на Мадейрі, мабуть, найщасливіший період у його житті. А тепер, коли він опинився в лікарні, Ілону не бачив уже давно. Вона з'являлася тільки тоді, коли була потреба в чималій сумі. Хоч гроші на її картці завжди були, останнім часом їй усе було мало. І тільки тоді вона згадувала, що в неї є чоловік у лікарні. «Ой, зайчику, я терпіти не можу цей лікарняний запах, мене аж нудить», – скривилася вона. «А що, і від мене нудить? Я ж як не крути, теж із цим усім пов'язаний», – тихо сказав Володимир. «Та ну тебе, любий, не вигадуй, ти ж тут ненадовго, не вічність же». Він видихнув з прикрістю. «Ілонка, останнім часом я тебе бачу тільки тоді, коли ти за грошима приходиш. А коли ти була тут просто так, без потреби?» Ілона на мить розгубилася, але швидко перейшла в атаку. «Ти не можеш змушувати мене приходити сюди. Тобі ж видно, як мені тут погано. Як тільки одужаєш, я знову буду поруч». Володимир гірко усміхнувся. «І що, вечори разом будемо проводити?» Ілона вже на порозі надіслала йому повітряний поцілунок. «А вже ж, котику, ти ж знаєш, як я тебе люблю. Та й взагалі, якби ти не обмежував доступ до картки, мені не доводилось би кожного разу просити. Це так принизливо, чесно кажучи. А ти спробуй менше витрачати. Тобі щодня приходить стільки, скільки інші за місяць не заробляють», – з притиском відповів він. Ілона засміялася. «Боже, про що ти? Як взагалі можна жити на такі дрібниці? Все, я побігла, в мене запис на манікюр. Ти ж хочеш, щоб я виглядала бездоганно?» Цікаво, лише для кого? Пробурмотів Володимир, але відповіді не почув, Ілони вже не було. Він стомлено прикрив очі. Здавалося, що життя пішло зовсім не туди. Йому 51 рік. Грошей вистачає, а щастя – ні краплі. Колись він ледь зводив кінці з кінцями, зате в душі жила справжня пристрасть, живі почуття, які за гроші не купиш. А тепер Ілона. Вона ж його перша дружина.
Пішов під вінець в 50, сподіваючись, що у них буде дитина. Але ті мрії зруйнувались майже одразу. Ілона і материнство – речі несумісні. Тепер він усе частіше ловив себе на думці, що від самого початку жодних щирих почуттів з її боку і не було. Можливо, вона просто вправна актриса, яка грає заради багатства. Хоча, може, він і помиляється. Може, Ілона справді кохає його, просто не може бути поруч, коли мова йде про лікарні. Таке теж буває, і, мабуть, досить часто. Але, судячи з облич лікарів, стан у нього не найкращий, і Ілона, здається, це розуміє. Тому і кохає ще більше, бо знає, який величезний спадок може впасти їй до ніг. Володимир криво посміхнувся. А навіщо він узагалі таке думає? Можливо, вона все ж переживає за нього, просто не вміє по-людськи це показати. От якби у нього була дитина, син чи донька, комусь своєму рідному залишити усе нажите. А він молодим такий дурний був, скільки можливостей упустив, і жінка була хороша. Ех, завжди так, розум приходить пізніше, ніж потрібно. «Добрий день», – пролунав голос. Володимир розплющив очі і побачив дівчину в білому халаті, яка трохи розгублено на нього дивилася. «Ой, вибачте, здається, я помилилась палатою. Мені потрібна Ірина Бондаренко», – сказала вона майже зі сльозами. «Ви новенька тут?» – м'яко запитав Володимир. Дівчина кивнула. «Так, у мене сьогодні перший ознайомчий день. Але медсестра Тетяна захворіла, довелось одразу включатися в роботу. А я ж тут нічого не знаю». «Та не хвилюйтесь так. Яку палату шукаєте?» 26-ту. Вам треба вийти, повернути направо, там жіноче крило. Дякую вам величезне. Та нема за що. А як вас звати? Оксана. Оксанка, заходьте ще. А то я тут сам, тиша навколо. Дівчина знову усміхнулася. Добре, обов'язково, одужуйте. Вона вийшла, а Володимир помітив, що посміхається. Щось в Оксані було таке тепле, світле. І вона дотримала слова, завітала ще раз увечері. «Як ви тут?» – запитала вона з усмішкою. «Та все без змін. А як у вас пройшов перший день?» – поцікавився він. Оксана засміялася. Знайшла карту лікарні, орієнтуюсь, навіть лікар похвалив. Ось бачите, все добре. Ви одразу після навчання прийшли? Так, але практику проходила в іншій лікарні. А ця ближче додому. І що вас спонукало піти в медицину? Оксана трохи посумнішала. У мене мама довго хворіла. Потрібно було робити уколи, крапельниці. От і вирішила я, що треба навчитись справлятися з такими ситуаціями самотужки. Тому і обрала медицину, стала медсестрою. А потім, знаєте, якось увійшла в смак. І зовсім не шкодую, з теплотою сказала Оксана. А як мама? Вже здорова, дякую вам, усе добре. Вони ще трохи погомоніли, і коли дівчина пішла, Володимир знову усміхнувся. Йому так хотілося назвати її не просто Оксана, а, скажімо, сонячний промінчик.
У ту саму мить йому спала на думку трохи дивакувата ідея. А що як пограти в батька? Неначе донька в нього з'явилась, і заодно Ілону на чесність перевірити. І весело, і цікаво, якщо все одно вставати з ліжка шансів небагато. Оксана зайшла до нього і наступного дня, і Володимир без прелюдій видав. «Я хочу зробити вам пропозицію, робочу». «Роботу? Та я ж уже працюю», – здивувалась вона. «Цю можна поєднувати, там нічого складного». «Хм, цікаво. А що саме треба робити?» Він пояснив їй все до дрібниць, і Оксана на хвилинку замислилася. Потім сказала: «Добре, я погоджуюсь. Але одразу домовимося, мені нічого не платіть, бо я вважаю неправильним, коли між людьми стоять гроші». Це вразило Володимира. «Серйозно? Я ж тобі оплату пропоную, а ти відмовляєшся. Якщо з грошима, тоді я пас. Ну і характер у тебе, Оксанка», – усміхнувся він. «Та не я одна така, мама каже те саме», – засміялася дівчина. Вони домовились, щойно з'явиться Ілона, Володимир дзвонить Оксані. А та живе зовсім поруч, за 5 хвилин буде тут, як штик. І тоді вже подивимось, як Ілона відреагує на новину, що тепер спадщина не тільки їй дістанеться. За його підрахунками, Ілона мала з'явитися саме сьогодні. Вона зазвичай приходила через день-два, коли на картці закінчувались гроші. І не підвела, ввечері влетіла до палати. «Зайчику, в мене зовсім немає часу, але я знайшла для тебе хвильку». «А чому ж така заклопотана? На роботу влаштувалась?» – спитав Володимир з невинним виглядом. Ілона аж зупинилася, не договоривши. «Що за нісенітниці ти мені говориш?» «А що такого сказав?» – спокійно відповів він. «Я? Працювати?» Ілона глянула на нього, ніби він сказав щось абсурдне. «Я просто хвилююся. Якщо мене не стане, на що ти житимеш?» Вона зніяковіла, але нічого не відповіла. Було видно, що розмова про спадок ще не на часі. І тут двері відчинились, і в палату зайшла Оксана, свіжа, усміхнена, як весна. «Привіт всім! Татку, я тобі мандаринів принесла, як просив». У Ілони обличчя витяглося. «Вова, а це хто?» «Це Оксанка. Проходь, доню, пора вас познайомити. Це моя дитина». «Що, дитина? Справжня?» Ілона здивовано роззявила рота. «А вже ж, як бачиш, цілком справжня», – задоволено кивнув Володимир. «Почекай, Вова, ми ж такого не обговорювали». Він підняв брови. «Тобі неприємно познайомитись із моєю донькою? Просто її мама не дуже хотіла, щоб ми бачилися, тому ми це не афішували. Але якщо щось зі мною трапиться, Оксана переїде до мого будинку». «А я?» – в паніці спитала Ілона. «Ну, Ілонка, не переживай. Там такий будинок, хоч 20 людей посели».
Ілона підскочила. Ні, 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 так не піде. Усе має дістатись мені. Я про ніяку доньку не знала. Про неї ж ніде не було ні слова. Ілона, а ти що, довідку про мене вивчала, перш ніж ми познайомилися? Вона кілька секунд мовчала, потім махнула рукою. Уже байдуже. І так, донька офіційно зареєстрована, і в заповіті вона фігурує. Але ти не хвилюйся, і тебе я там теж згадав. Просто сама зрозумій, Оксана в моєму житті давно, а ти з'явилася зовсім недавно. Тому левова частка їй. Ні. Що ні, Ілона? Я не розумію. Ілона розгублено махнула руками. Володимир округлив очі. Ні, то й ні. А що ти думала, я з тобою через красу твою? Та кому ти потрібен без грошей? Та ще й виявляється, у нього донька. Треба ж було сказати раніше, щоб я час даремно не витрачала. На такого, як ти. Ти знаєш, скільки багато чоловіків мені пропонували відносини? А я тут, попалася як остання дурепа. Ілона розвернулася і як ураган вилетіла з палати, гучно гримнувши дверима. Швидко ж усе спливло на поверхню, сумно мовив Володимир. Оксанка, вибач, доведеться зробити кілька дзвінків. Він заблокував Ілонині картки, а тоді набрав охорону будинку, щоб пояснити, що до чого. Оксана дивилась на нього широко відкритими очима. Ви що, настільки багаті, що у вас будинок охороняють? Він засміявся. Оксанка, ну хоч ти так себе не поводь. Вона похитала головою. Та я не з претензією, просто цікаво. У вас все є. Вам не треба економити, відкладати. А ми з мамою, наприклад, вирішили ремонт зробити, збирали гроші, підробляли. Потім мріяли поїхати на море і цілий рік відкладали. Але то був кайф, не тягар. Бо лишилося зовсім трохи до мрії. А у вас що? Все вже є, можна просто купити. Ну хіба це цікаво? Володимир задумливо хмикнув. От ніколи б не подумав, що хтось скаже, ніби бути багатим – це нудно. Ні, знаєш, мабуть, не так вже й погано, але цікаво все ж. З легкою усмішкою сказала Оксана, підводячись із ліжка після розмови. Ну я тоді піду, додала вона злегка стривожено, але привітно. Володимир повільно піднявся на лікоть. Сьогодні йому здавалося, що він трохи краще себе почуває, хоч і не дуже. Оксанка, не забувай про старого і хворого чоловіка, будь ласка, лагідно промовив він, дивлячись їй у вічі. Обов'язково зазирну, відповіла дівчина з теплотою. А хочете, я завтра принесу вам якусь книжку? Хочу, усміхнувся Володимир. Принеси ту, що найбільше любиш. Обіцяю прочитати. Наступного дня Оксана швидко забігла, лишила в нього трохи потерту книжку, яку вона саме дуже любила, і швидко вийшла, поспішаючи далі. Володимир взяв цю книжку в руки і відчув, як серце раптово калатає у грудях сильніше, ніж зазвичай.
Не може такого бути, подумав він, але все ж відкрив обкладинку. Там, на першій сторінці, був напис, зроблений його рукою. «Книга про нашу любов. Не забувай цього». Цю книжку він подарував одній дуже особливій дівчині, молодій, красивій і розумній. У той час він ще не був успішним бізнесменом. Потім їхні шляхи розійшлися. І, чесно кажучи, Володимир досі не міг збагнути, чому так сталося. Через якусь, здавалося б, дрібницю. Лариса колись спитала, як він ставиться до дітей, або щось у тому роді. Він відповів впевнено, що поки що про дітей думати рано, спершу треба побудувати кар'єру. Він не розумів людей, для яких народження дітей було на першому місці, вважав їх простачками, яких навіть терпіти не міг. Відтоді Лариса почала віддалятися. Зрештою, навіть попросила більше їй не дзвонити. Володимир не був дурним, але в голові почали визрівати думки, які він раніше відкидав. Коли Оксана з'явилася в палаті, він запитав: «Скільки тобі років?» «24. А чому питаєте?» «Коли святкуєш день народження?» 3 червня. «Що ж сталося?» «Оксанка, а ця книжка, вона належить твоїй мамі?» «Ви бачили підпис?» «Так, вона отримала її від мого батька, але він загинув ще до того, як дізнався про моє існування». Отже, він загинув. Володимир чітко зрозумів одне – він повинен обов'язково піднятися на ноги, змусити себе жити далі, бо тепер у нього є для кого це робити. Навіть якщо він відчував себе поганою людиною, навіть якщо думав, що не заслуговує на щось хороше, він мусить боротися і жити. Через 4 місяці він стояв біля дверей Оксани та Лариси, довго не наважуючись подзвонити. Раптом двері відчинилися. На порозі стояла Лариса. Вона, мабуть, вже відчувала, що їхні шляхи ще перетнуться. Оксана вийшла в коридор і спитала: «Ви? Мам, ви знайомі? А ви, я так розумію, теж? Це той самий пацієнт, про якого я тобі розповідала. Ого! Ну що ж, познайомлю вас знову. Це твій тато. Думаю, він вже про все здогадався. Не серця на нього сильно. Він не знав ні про тебе, ні про мене. Коли ти народилася, він не думав про дітей. Його цікавила тільки кар'єра. Можна зайти? Проходьте. Вони довго сиділи, не сказавши ані слова. Потім Володимир почав розмову. Лариса, я був неправий тоді. Справді тебе образив. Вибач, якщо зможеш. Я думав так, але якби ти сказала, я б не відмовився від своєї дитини. Лариса зітхнула. І я теж винна. Гордість, страх. Потім не знала, як про це сказати. Тож просто мовчала. Не думала, що доля вас з Оксаною зведе. Та долю не проведеш, усміхнувся Володимир. Дівчата, якщо дасте мені шанс, я доведу, що не такий уже і пропащий. Оксана усміхнулася. У нашій жіночій сім'ї чоловіків ще не було. Цікаво, як це мати чоловіка? Вони дали йому шанс. І вже через 5 місяців ці троє людей не уявляли життя один без одного.
Якщо вам сподобалась ця історія, буду дуже вдячний за вашу підтримку. Поставте, будь ласка, лайк. Усього найкращого!